Добрий день, ви слухаєте подкаст медичного центру Святої Параскеви. Мене звати Сергій Креативний Самурай Трухімович, і я тут наче помічник для супергероя. Це як Робін у Бетмена. А супергерой – керівник центру мамології лікарні Святої Параскеви Дмитро Успенський.
Добрий день.
Жінка часто чує рекомендації відвідувати гінеколога і мамолога. І, можливо, плануючи візит до цих лікарів, жінка хоче в один день одразу завітати собі в лікарню і відвідати чи то гінеколога, чи то мамолога. І ось вона приходить в лікарню Святої Параскеви і дивиться кабінет гінеколога. Йде трохи далі, дивиться центр мамології лікарні Святої Параскеви. От чому в нас є просто кабінет гінеколога і чи недостатньо просто мати кабінет мамолога? Чому аж цілий центр мамології?
Недостатньо. Мамологія – це надто складна спеціальність. Вона знаходиться на перехресті гінекології, хірургії, онкології, генетики медичної, радіології, психології. І тому один фахівець, напевно, не в змозі потягнути всі ці напрямки. Саме тому, для того, щоб надавати кращий рівень лікування, необхідно створювати такий мамологічний центр.
Які саме фахівці працюють в центрі мамології?
Загалом у нас в штаті 14 працівників, працівниць. Є клініцисти, хірурги, онкохірурги, є радіологи, які займаються отриманням зображень молочної залози, скринінгом, обстеженням симптомних пацієнток. Є клінічні онкологи, які займаються системною терапією злоякісних новоутворень. Це і хіміотерапія, і таргетна терапія, і гормонотерапія, це імунотерапія. Є клієнтський супровід, який допомагає лікарям і пацієнтам комунікувати між собою, знімає з лікарів багато паперової роботи, рутинної такої, займається інформуванням пацієнток і узгодженням з ними подальших їх дій по обстеженню лікування. Є реабілітолог в нашому центрі, яка допомагає скоріше і в повному обсязі відновити функціонал плечового суглобу, особливо після важких складних онкологічних операцій. Є клінічний психолог, який допомагає простіше пройти етапи від отримання діагнозу до закінчення лікування.
Справді потрібно стільки фахівців на сьогоднішній день для одних жіночих грудей.
Насправді ще більше треба. Справа в тому, що які цілі ми ставимо перед собою, коли беремося за лікування.
Раніше старі підходи мені нагадували таку стару байку про лебедя, рака та щуку, де були окремі лікарі променевої терапії, окремі хіміотерапевти були, окремі хірурги, онкохірурги. Кожен робив свою справу, і в кінці кінців пацієнтка залишалась наодинці зі своїми проблемами. Для того, щоб мати кращі результати на лікування і для того, щоб пацієнтка мала більше комфорту під час тривалого лікування, необхідно командний підхід. Одна особа не може взяти на себе всі ці нюанси. Деякі моменти ми можемо, скажімо, хірург може робити УЗД молочних залоз, але на деяких напрямках треба вузькоспеціалізована фаховість людини. Скажімо, психолог, психологиня, яка в нас працює, має отримати спеціальний досвід, вона має спеціальний фах мати для того, щоб надавати саме психологічну допомогу на необхідному високому рівні. Скажімо, реабілітолог. Хірург чи радіолог, чи хіміотерапевт не розуміє тих нюансів по веденню пацієнтів, по тому, який масаж треба робити, які рухи і коли можна робити вже після операції. Крім того, реабілітолог допомагає нам трошечки покращити зовнішній вигляд молочної залози після проведених операцій. Тому так, треба мати окремих фахівців. Ще, крім того, необхідно мати патогістолога, який дозволяє нам отримати інформацію про характер пухлини, який досліджує біопсійні матеріали, який досліджує операційні матеріали. Це обов'язково має бути. Гістолог у нас працює на аутсорсингу. Саме так і медичний генетик. Це взагалі штучний такий матеріал, якщо можна сказати, бо в Україні лише там декілька, насправді, онкогенетиків європейського рівня. І нам простіше співпрацювати з ними на віддаленому доступі. Вони, звісно, також під'єднуються на консультаціях при необхідній клінічній потребі. Ми маємо бути готові до різних випадків. Деякі з них, вважаються простішими, але деякі – це справжній виклик. Виклик з точки зору найвищої професійної складності випадків. Це залежить від віку пацієнтки, від типу пухлини, від наявності чи відсутності генетичних мутацій. Ми мусимо бути готові брати найскладніші випадки, які відносяться до рівня експертного. Відповідно, такі високі цілі вимагають залучення в команду різних фахівців, щоб вирішити найскладніші питання і проблеми, з якими приходить жінка. В нашій команді, припустимо, є психологиня Юля Побережна. Це молода жінка, яка на свою біду мала онкологічну хворобу декілька років тому і пройшла всі етапи від діагностики, від отримання цього жахливого діагнозу через всі етапи лікування, хіміотерапія, хірургічне втручання складне достатньо не було, променева терапія була в неї. І вона на своєму досвіді знає, розуміє, як почуває себе жінка на різних етапах лікування. І вона, маючи власний досвід перемоги над цією хворобою, допомагає нашим пацієнткам простіше пройти ті складні етапи, які, безумовно, виникають під час лікування. А воно може бути тривалим, воно може бути від 2-3 місяців до більше, ніж півроку, а інколи більше року лікування може бути. І, звісно, на всіх цих етапах психологічна підтримка вкрай важлива для пацієнтки.
І саме такий підхід використовують і за кордоном.
Так, саме так працюють спеціалізовані мамологічні центри за кордоном. У мене був досвід перебування в Австрії, більш року я там провів, і я зауважив там дуже цікаві відмінності від нашої системи надання медичної допомоги. Один раз я проходив по коридору і побачив відкриту кімнату, в якій була група жінок, і вони спілкувалися з психологом. Я запитав у керівника центру мамології, де я був на стажуванні, що це таке. Мені сказали, ну як, це обов'язкова річ, що, звісно, наші пацієнтки потребують психологічної підтримки, і ми надаємо їх, психолог є в штаті. Я на той час спочатку здивувався, думаю, ну, якби блажь якась західноєвропейська. Але потім я зрозумів, що це дуже класна ідея, що пацієнтки не залишаються наодинці зі своїми проблемами, що кваліфікований професіональний психолог може допомогти їм краще пройти через етапи лікування. Я був натхнений тою ідеєю і з нею по поверненню додому звернувся до головного лікаря лікарні, де я раніше працював, з пропозицією: давайте ми також будемо вводити в штатний розклад психолога, він буде нам допомагати. Це дійсно класна, крута штука. На що отримав відповідь, що психолог в лікарні штатним розкладом не передбачений, тому маємо, що маємо. І це був 2005 рік. Там же він був, на той час про це у нас ніхто і не говорив. І інші речі, яких система, в якій працюють лікарі за кордоном, вона мені здавалась достатньо раціональною, яка дозволяє лікарям працювати більш ефективно. Бо в кінці кінців лікарі – це одна спільнота. І австрійські лікарі, і німецькі, і американські, і українські, вони черпають інформацію з одних джерел. У нас є одні настанови клінічні, так? І ми маємо лікувати плюс-мінус однаково. Проте системи, в яких лікар працює, вони геть різні, вони абсолютно різні. І мені здавалося, що модель західноєвропейської медицини, вона дає можливість лікарям працювати більш ефективно, досягати кращих результатів у порівнянні з тим, що мали ми.
І це була моя мрія, я її довгі роки не міг втілити в життя. І тільки тут, в Параскеві. На моє звернення до адміністрації я отримав позитивну відповідь. І тепер ми маємо такий центр, концепція якого була взята за ідею за кордоном, але вона би втілена в нашому медичному центрі Святої Параскеви і інтегрована в нашу медичну систему.
А як би ви описали от цю систему центру мамології лікарні Святої Параскеви?
Ну, система базується на основних складових. Перше – це, звісно, персонал, це люди, які працюють в центрі. Це лікарі, це середній медичний персонал, це реабілітолог, це психолог. І всі ці фахівці, вони мають дуже високу кваліфікацію свою. Кожен на своєму місці працює максимально ефективно. З такою кваліфікацією люди могли б знайти легко собі роботу за кордоном. Проте я вдячний їм, що вони продовжують працювати в Україні, і ми можемо надавати нашим співвітчизницям кваліфіковану допомогу на високому рівні. Другий момент – це стандарти лікування, які ми використовуємо. Для того є клінічні настанови американські, насамперед це NCCN. Вони ретельно описують кожен етап лікування. І через стандарти NCCN ми можемо надавати пацієнткам персоніфіковане лікування. Тобто, скільки є пацієнток, кожна лікується своєю схемою. До кожного підбирається свій підхід, свої препарати, своя послідовність лікування, свої операції. Ми вибираємо з можливих варіантів ті, які ми можемо пропонувати, там 3-4, пропонуємо пацієнткам, обговорюємо кожну з них. Ми вибираємо дизайн операції, ми радимося з пацієнтками, тому що ми вважаємо їх партнерами в цьому питанні. І клінічні настанови NCCN, які дають нам можливість вибирати найбільш ефективні методи лікування, які дають найбільший відсоток на одужання, вони вкрай важливі. Третій момент – це матеріально-технічне забезпечення. Звісно, працювати на експортному рівні, не маючи обладнання експортного класу, неможливо. У нас воно є. І це радіологічне обладнання, це обладнання операційне, це всі методики. Всі методики. Ми нічим не відрізняємося від європейської або американської клініки по тих технологіях, які ми використовуємо під час операції. І, напевно, що останнє, але, як говорять, last but not least, це емпатія до пацієнтів. Це взагалі філософія Параскеви, вона мені зайшла, тому що я сам так думаю. Якби. І у нас тут, якби, ми на одній хвилі з Параскевою ідеологічно. Це емпатичне ставлення до пацієнтів.
Ви ніколи не почуєте від нас: йдіть тепер лікуйтесь до того лікаря, хто вас оперував, якщо пацієнтка оперована або лікована в іншому закладі. Ви не почуєте, а я ж вам говорив, ви не почуєте, а ви мене хоч чуєте? Ви не почуєте, що до когось, навіть там до підлітків, ми звертаємось на ви, тому що ми поважаємо своїх пацієнток. І ми вважаємо, що ми разом з ними в однакових умовах, на однакових позиціях маємо вирішувати ті питання, ті складні виклики, з якими вони до нас звертаються. Тому емпатичне ставлення до пацієнток – це також дуже важлива складова частина нашої роботи.
Тобто умовний доктор Хаус не працював би в команді мамологічного центру лікарні Святої Параскеви.
Ні. У доктора Хауса зовсім інші цінності були. На моє переконання, як я його бачу. Він самостверджувався над хворобою, над пацієнтами, і достатньо часто він зверхньо ставився до пацієнток і навіть ображав їх. У нас ви такого не побачите. І незважаючи на те, що людина типу доктора Хауса достатньо ерудована і грамотна медично, тим не менш через різні цінності він не міг би бути членом нашої команди. І, до речі, у нас були професіонали високого навіть рівня, які не були взяті в нашу команду саме через різні цінності. Ми розділяємо насамперед інтерес пацієнта. Це для нас головна цінність, його одужання. А все решта – це другорядне. Якщо людина приходить з іншими очікуваннями від роботи з нами, він не буде членом команди.
Ви і центром керуєте, і жінок приймаєте, і діагностуєте, і оперуєте, пильнуєте за дотриманням цінностей. І також ви маєте бути в курсі того, що відбувається з кожною онкопацієнткою, як перебігає сам процес лікування. Чи вам не складно так от поєднувати цю всю діяльність у своїй роботі?
Є дні операційні, коли я залучений в операціях, є дні прийому амбулаторного, коли я в амбулансі веду прийом пацієнток. Є час адміністративної роботи, коли я перевіряю медичну документацію наших пацієнток. І є щотижня у нас обов'язковий такий, вже як ритуал став, це проведення онкоконсиліуму. Коли ми всіх пацієнток, яким встановлено діагноз онкологічного захворювання, ми консиліарно розглядаємо під час щотижневих нарад. Лікар, який діагностував пацієнтку або є лікуючим лікарем, подає інформацію на Онкоконсиліум, ми її консилярно розглядаємо, причому переважна більшість з них не знаходиться фізично в кабінеті в одному зі мною. Він може бути онлайн, він може бути за кордоном, сучасні методи комунікації легко дозволяють це зробити. Але на кожному етапі ми пацієнтку розглядаємо. Буває таке, що одну пацієнтку ми розглядаємо декілька разів. Скажімо, на етапі обстеження консилярно вирішуємо, який метод лікування має бути. Після кожного етапу лікування ми знов розглядаємо, скажімо, прооперували, отримали результати, що далі робити? Радимось з онкологами, з радіологами, з медичним генетиком, з онкохірургами. Вибираємо найкращий метод лікування, який дає найкращий відсоток на одужання. Пройшла променеву терапію, знову збираємось на консиліум. І так от ми всі разом розуміємо, кого ми лікуємо, як ми лікуємо і які ми отримуємо результати. І тому кожна жінка, яка лікується в мамологічному центрі лікарні Святої Параскеви, вона проходить неодноразово такі онкоконсиліуми. Вони проходять без присутності пацієнта. Ми розглядаємо тільки виключно медичну документацію. І базуючись саме на результатах обстежень, досліджень, аналізів, ми вибираємо найбільш ефективний, найбільш раціональний метод лікування.
Чи правильно я розумію, коли жінка звертається в центр мамології лікарні Святої Параскеви, то їй зайве міркувати над тим, а до якого лікаря краще піти, а може це десь краще за інших. Треба просто якби записатися до того лікаря, який є вільний.
Оскільки ми працюємо за однаковими стандартами і підходи до лікування у нас ідентичні, то не то, що принципово, а взагалі жодної різниці, до кого пацієнтка попаде під час первинної консультації чи повторної, немає. Ми використовуємо однакові схеми обстеження, ми використовуємо однакові схеми лікування. Кожен з лікарів, які займаються поліклінічним прийомом, володіє ультразвуком, володіє методами біопсії, всіма. І на мамографі, під УЗД-контролем, тонкоголкові, трепан-біопсії, будь-які. Вміє і знає, як лікувати умовні мастопатичні хвороби, запальні хвороби молочної залози, ну і онкологію. Звісно, в неонкологічних хворобах лікарі мають певну автономію, і не всіх пацієнтів ми розглядаємо консилярно, хоча за потреби ми розглядаємо також і неонкологічних. А ось онкологічне – це обов'язково. Кожна онкологічна пацієнтка, вона розглядається консилярно. Тому рішення по лікуванню, воно є рішення колективу. І насправді це не просто якесь побажання розділити відповідальність між різними лікарями, а насправді канцелярне рішення, були такі роботи, вони є в відкритій мережі, вони доступні достатньо. Коли порівнювали результати лікування, коли пацієнтку веде один лікар і коли веде онкоконсиліум. Так ось консиліум має на Набагато краще показники на повну одужаність у порівнянні з тим, якщо пацієнтку веде один лікар. Тому час одинаків минув, зараз вже наступає ера колективного лікування.
Все ж таки, коли жінка виявить бажання звернутися саме до вас, як до керівника центру мамології, чи треба їй, може, якось спеціально підготуватися, чи вже мати з собою якісь обстеження?
Ми рекомендуємо попередньо зробити УЗД молочних залоз або мамографію. Це зекономить нам час на обстеження і скоротить час до прийняття рішення щодо кожного конкретного випадку. Хочу наголосити, що не обов'язково чекати запис до мене безпосередньо. Достатньо записатись до будь-якого з наших лікарів на той час, який більш зручний для пацієнтки, не чекати черги до мене. Тому що кожен з лікарів – це Сергій Чуклін, це Лілія Сорока, вони працюють по таких самих схемах, по таких самих алгоритмах, як і я. І ніякої втрати в якості обстеження або лікування не буде. Тим більше, складні випадки все одно ми розглядаємо канцелярно. І тому я хочу наголосити, що коли пацієнтка, коли жінка, дівчина, підліток чи старша поважна пані записується на консультацію лікаря, вона записується на консультацію в мамологічний центр, яким я керую. І все одно схема лікування, алгоритм лікування, парадигма лікування буде точно така.
Якщо ми говоримо про рак молочних залоз, то очевидно, що треба звернутися в центр мамології і, відповідно, залучити весь цей ресурс для лікування. А якщо йдеться про профілактичні огляди, то, можливо, достатньо жінці звернутися просто в кабінет до мамолога чи там найближчу поліклініку, а вже коли будуть виявлені зміни, то тоді вже приходити в центр мамології і отримувати необхідне лікування.
Центр мамології має таку філософію, що ми займаємось не тільки хворими пацієнтками, яких є встановлений діагноз або підозра на нього. Ми також займаємось і скринінгом. Це пацієнтки, які здорові, які не мають конкретних скарг. І коли жінка вибирає собі лікарню або центр, або лікаря на обстеження молочної залози, вона має розуміти дві речі. Що результат такого огляду має бути базований на першому – це компетенція лікаря, і друге – це якість обладнання, яким проводиться обстеження. Якщо ті складові задовольняють пацієнтку, будь ласка, якщо у вас є певний сумнів, звертайтесь до нас. Бо звертаються не тільки з онкологією молочної залози, звертаються і пацієнтки з маститами різними, і з так званими мастопатіями, і з доброякісними пухлинами типу фіброаденом молочних залоз. До речі, фіброаденоми – це, напевно, найбільш суперечлива тема сучасної хірургії і онкохірургії, бо Якщо існують чіткі роз'яснення американські чи європейські стосовно як лікувати, як діагностувати рак молочної залози, то фіброаденома та така, як попелюшка виходить. Чітких настанов, що з нею робити, немає. І тому на один той самий випадок у нас пацієнтка за один день може обійти декілька лікарів і мати абсолютно різні рекомендації по тому, як її слід вести. Насправді фіброаденома – це доброякісна пухлина, яка має ризик на переродження на більш ніж 1% до кінця життя. Від того, за ступеню загрози для життя та здоров'я, вона може бути порівняна з родимками на шкірі. І від того, що просто фіброаденома існує, забирати її немає ніякої потреби. Коли починав лікувати молочні залози, були такі настанови, що ледь не чверть фіброаденом перетворюється в рак. Потім той відсоток зменшився до 15, потім до 10, потім до 5, потім до 7. Останні дослідження, мета, рандомізовані, вони показують 1%. І, до речі, нещодавно я такий зробив запит в чат GPT, і той штучний інтелект мені саме такий відсоток і дав, бо ми беремо інформацію з одних тих самих джерел. Є певні покази для видалення фіброаденом, як доброякісних пухлин, це насамперед великий розмір від 3-3,5 см більше. Це результат біопсії, який може показувати певні зміни, які можуть призвести до переродження. Це зріст стрімкий пухлини, подвоєння об'єму і, звісно, показ до операції. І в кінці кінців бажання самої пацієнтки. Інколи навіть безпечну пухлину пацієнтка може забажати видалити. Може бути. Окремо стоять протокольні видалення фіброаденом, коли пацієнтка, здорова жінка з безпечною пухлиною, заходить, скажімо, на штучне запліднення. І там вже репродуктологи ставлять питання: забирайте пухлину, далі ми будемо вже робити свої технології високі на запліднення. Та такі фіброаденоми підлягають протокольному видаленню. Бо консультація мамолога – це ж в кінці кінців і можливість отримати відповіді на такі питання, які турбують жінок. Насамперед, наскільки безпечна депіляція, наскільки безпечне загоряння, засмагання під сонцем, наскільки безпечно чи небезпечно прийом певних вітамінів, наскільки безпечно пацієнтка може загоряти, мати масажі, приймати протизаплідні препарати. Це також входить в нашу компетенцію. І під час нашої консультації ми намагаємось в нашому центрі мамології створити емпатичну атмосферу, щоб пацієнтка відчула себе розслаблена і отримала максимальні відповіді, відверті, чесні, правдиві на всі її питання, які б вони не були.
Підведемо резюме нашого епізоду.
Концепція центру мамології полягає в тому, що в одному центрі ми об'єднуємо фахівців різних напрямків. Це клініцисти, це радіологи, це психотерапевт, це реабілітолог. І всіх нас об'єднує емпатичне ставлення до жінки, і суворе дотримання сучасних протоколів діагностики і лікування. В медичному центрі Святої Параскеви працює декілька лікарів-мамологів. Кожен з них має достатній досвід з радіології, з хірургії, з онкохірургії і може надавати кваліфіковану медичну допомогу будь-яким пацієнткам будь-якої складності. Складні випадки, онкологічні випадки ми завжди розглядаємо консиліарно. Тому якщо пацієнтка звертається до будь-якого з клінічних фахівців, все одно вона буде мати стандарт лікування всього центру Святої Параскеви. Не соромтесь, не відкладайте візит до лікаря. Якщо ви відчуваєте, що ви не готові до такого візиту, все одно приходьте, подивіться, де ми працюємо, як ми працюємо, подивіться на лікаря, подивіться в очі лікарю, відчуйте ту емпатію, яку ми намагаємось нести своїм пацієнткам. Довіртесь нам, і ми зможемо вам допомогти.
Ви слухали подкаст Медичного центру Святої Параскеви. З вами були Сергій Креативний Самурай Трохимович і Дмитро Успенський. Ми говорили про центр мамології лікарні Святої Параскеви.
Будьте здорові та сильні. До нових епізодів.